Два архітектори на одне крісло. Днями міськрада провела конкурс на посаду головного архітектора Сум. Переміг Андрій Кривцов. Нагадаємо, до цього він був головою обласної спілки архітекторів. Між тим, Зарічний суд поновив на посаді і колишнього головного архітектора Володимира Бикова. 13 жовтня розпорядження сумського міського голови Олександра Лисенка про звільнення Бикова визнали протиправним. Ще й стягли з міського керманича штраф у 1000 гривень морального збитку.
Своє рішення суд обґрунтував тим, що посадову особу Сумської міської ради було звільнено з займаної посади у період, коли він перебував на лікарняному. Окрім того, вказану особу було звільнено з посади у зв'язку з одноразовим грубим порушенням трудового законодавства, а саме у зв'язку з прогулом. Але дана обставина не знайшла свого підтвердження під час судового розгляду.
Самі ж кандидати на крісло управління архітектури пообіцяли прокоментувати ситуацію пізніше. Слідкуйте за перебігом подій у новинах СТС.